Честь бути серед такого чудового і гарного співтовариства. І мати можливість спілкуватися з тими, хто змінює цю країну на краще.
Кожен із нас має ресурс, здатний змінювати життя навколо.
Зрештою, об'єднує наших героїв одне – це культура як спосіб творіння, спосіб висловлювання, власне, культура, яка допомагає нам бути почутими.
Людина, яка мріє стати актором, ти спонукаєш її діяти. Це найприємніше.
Доброта в моді – це доброта, яка ми віримо, що це велика сила, яка може робити великі справи.
Сьогодні, як ніколи, кожна компанія, кожен бізнес є соціально відповідальним. Голос, як ми бачимо, сьогодні важить як не найбільше.
Ми хочемо, щоб зроблено в Україні стало символом якості, стилю і сили.
Креативна індустрія – це сила, і це сила про нас з вами. Разом ми переможемо.